Неординарне Д Т П у Чернігові на вулиці Толстого, сто вісім. Стовп тролейбусної лінії електропередач упав прямо на автомобіль, що рухався проїжджою частиною. Водії і пасажирка автівки живі. Народилися в сорочці, кажуть жителі сусідніх будинків. Стовп падав на авто якраз над головами у людей. Лишень кілька сантиметрів відділяли їх від тяжких поранень, а можливо й від загибелі. Постраждалих карета швидкої допомоги доправила до травмпункту другої міської лікарні. Чоловік шокований, каже, пам'ятає лише, як у нього перед очима висять обірвані дроти. Спілкуватися з пресою він не хоче. У справі відкрите кримінальне провадження. За попередньою версією, стовп впав з вини водія вантажівки.
Водій автомобіля Kamaz, рухаючись заднім ходом, здійснив наїзд на тролейбусну електроопору, в результаті чого опора впала на проїзну частину, де рухався автомобіль «Рено Кенго».